Кожен раз, коли ти будеш вибирати щось інше, ти не будеш задоволений, і це буде якби проміжний якийсь вибір. Розумієш? Тобто, з іншого боку, якщо ти кожен раз будеш вибирати саме свій зв'язок і свій напрямок на цей центр, то цей вибір буде правильним, і він і буде правильним призначенням в незалежності від того, з чим він буде пов'язаним. Тобто він буде пов'язаний з твоєю професією, з твоїм вибором дружини, жінки, чоловіка, я не знаю, роду діяльності, і він буде правильний тоді. Це і значить, що кожен момент життя Творець кладе руку людини на правильний вибір і каже: обери це. Тобто це значить, що в будь-який момент і в будь-якій ситуації, в якій ти знаходишся, незалежно від того, чим ти займаєшся, ти можеш обрати правильний твій особистий шлях, бо він буде направлений до того, звідки походить твоя душа,